Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Під час захисту України загинув 36-річний золочів'янин Андрій Трохимович Ревко. Захисник Тарас Володимирович Лозовий востаннє повернувся до рідного села Боратин. У Бродах внаслідок наїзду авто травмована літня жінка. Знайдені цуценята шукають люблячі родини. Ми запитали, чи святкують українці Хелловін. У Буській громаді долучилися до написання радіодиктанту національної єдності 2024. Попрощалися з воїном Віталієм Соєю, який проживав у селі Хильчиці. Внаслідок автонаїзду травмований літній чоловік. У Золочеві відбулася прем'єра містичної вистави «Конотопська відьма». У Золочівському районі на пожежі загинув чоловік. В селі Дідківці попрощалися з штаб-сержантом Максимом Кокшаровим. Золочівську громаду знову сколихнула сумна звістка. Під час захисту України загинув 36-річний золочів'янин Андрій Трохимович Ревко.
Андрій Ревко вважався зниклим безвісти з 25 травня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району Харківської області. Лише нещодавно родина отримала підтвердження про ідентифікацію воїна, який був водієм-електриком стрілецького взводу стрілецької роти. Андрій був прикладом мужності, патріотизму та відданості своїй батьківщині. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Захисник Тарас Володимирович Лозовий востаннє повернувся до рідного села Боратин.
Він народився і виріс тут. Маючи військовий досвід, Тарас добровільно пішов служити навідником аеромобільного відділення. Штаб-сержант загинув, захищаючи Україну під час боїв поблизу населеного пункту Берестове Куп'янського району на Харківщині. Тепер йому назавжди 49 років. Прощання із захисником відбулося в церкві Святого Юрія у Боратині. Про це повідомляє Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
У Бродах Золочівського району внаслідок наїзду автомобіля травмована літня жінка. Поліцейські встановлюють обставини.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 25 жовтня о 12:30 на вулиці Грушевського у місті Броди Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Нісан», 64-річний місцевий житель, здійснив наїзд на 71-річну мешканку міста Броди. Внаслідок ДТП літня жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За фактом слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події.
У селі Єлиховичі Золочівського району в лісі були знайдені беззахисні 6 цуценят, які залишилися без нагляду.
У селі Єлиховичі Золочівського району в лісі знайшли покинутих цуценят у важкому стані. Одне з них не вижило, але 4 дівчинки і хлопчик були врятовані добрими людьми. Двоє малюків вже знайшли родини, а ще 3 дівчинки шукають свій теплий дім. Вони здорові, оброблені від паразитів та готові стати відданими друзями для тих, хто їх полюбить. Ці цуценята дуже сильні духом, незважаючи на свій важкий старт у житті. Якщо ви можете подарувати одному з цих цуценят тепло і затишок, звертайтеся за номерами, які ви бачите на екрані. Наступає зима, і ці маленькі хвостики потребують теплого дому, де їх любитимуть і доглядатимуть, без жодних ланцюгів та прив'язі.
Хеллоуін – свято, яке викликає різні емоції та думки в різних культурах. Ми вирішили запитати у людей, чи святкують вони Хеллоуін в Україні та як ставляться до цієї традиції.
Ну, ми не святкуємо, ніби ми не вважаємо це християнським святом.
<laughs> Нічого вам не можу сказати, бо зараз такий момент, що не дуже до свята. Трошки якось несправедливо. Переможемо, от тоді святкуємо. Святкуємо і день, і ніч, і скільки захочете, лиш би були всі здорові і щоб всі повернулися.
З того пекла.
Я вважаю, що Хеллоуін – то є свято таке більш російське, його святкувати не треба. Але якщо хтось хоче, то може святкувати.
А ти святкуєш, відзначаєш?
Не відзначаю.
А чому?
Немає бажання, та й ніколи не відзначали сім'я, та й не відзначаю.
Скажи, будь ласка, чи відзначаєш ти свято Хеллоуін?
Ні.
А чому?
Не подобається мені це свято.
А як вважаєш, це українське свято?
Ні. Це більш англійське.
Як ви ставитесь до святкування Хеллоуіна?
Не дуже, тому що я віруюча, ну, не знаю сенс цього свята. Воно прикольне, але не святкую.
То не є українського походження, але, звичайно, що в соцмережах його популяризують, тому якби відношусь спокійно. День усіх святих, поминаємо наших рідних воїнів, які, на жаль, загинули. Отак відношусь до 1 листопада.
Ну, на рахунок Хеллоуіну, не знаю, в мене немає ніякого такого прям ставлення якогось негативного. Я не вважаю, що це свято щось несе якийсь негатив, просто повеселитися. Наприклад, ми з друзями хотіли намалювати якісь різні маски на обличчях та просто поробити фотографії. Більше нічого абсолютно в цьому не бачу страшного.
Я вважаю, що недоречно відзначати таке свято. В нашій сім'ї святкують тільки релігійні свята, а це свято більше таке язичницьке, тому ми проти такого свята.
Мені здається, що то в нас без потреби. В нас такий на Україні Хеллоуін, що воно там зовсім інакша культура, інакше виховання, все. В нас то нам треба більше, щоб звернули увагу на щось інакше, а не на Хеллоуін. Так що ви знаєте про що. Все, всіх благ, будьте здорові.
Я вважаю, що свято Хеллоуін трошки недоречно зараз в Україні, тому що в нас йде війна. За кордоном так, люди можуть собі дозволити святкувати Хеллоуін, бо тому що це ніяк не впливає на те, що відбувається в їхній країні. Тобто вони собі святкують те, що вони хочуть, і вони не думають просто про якісь інакші події. А в нас тут так якби зараз є інакші справи, тому я думаю, Хеллоуін зараз дуже не на часі.
25 жовтня відбувся радіодиктант національної єдності. У Буській громаді долучилися до написання радіодиктанту національної єдності 2024.
То напередодні свята української писемності та мови приєднується до чудової традиції найбільшого мовного флешмобу всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Вітаю всіх, хто у містах і селах, вітаю всіх, хто у тилу і на фронті, в Україні і за її межами. Хто писатиме за партою, за столом, у потягу, хто вперше, хто постійно або час від часу. Головне – з бажанням доєднатися до цієї прекрасної акції. Бо всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це про своє.
Вітаю всіх зі святом. Ми перебуваємо в укритті Києво-Могилянської академії, і сьогодні тут диктант національної єдності писатимуть культурні діячі, люди від політики.
Клац!
І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
20 жовтня на Золочівщині попрощалися з воїном Віталієм Соєю, який проживав у селі Хильчиці.
З сумом повідомляємо, що на фронті загинув воїн Віталій Іванович Соя. 16 жовтня 2024 року противник наніс удар по району бойової позиції поблизу населеного пункту Козача Локня Курської області. У результаті удару стрілець-санітар взводу охорони Віталій Соя загинув, отримавши вогнепальні осколкові поранення, несумісні з життям. Щирі співчуття рідним. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні ми маємо прощання з черговим воїном, який віддав своє життя за майбутнє нашої країни. Віталій, родом з села Хильчиці, нашої десь такої Золочівського району. Відповідно, Золочівська громада прийшла і прощається з ним. Воїн, який віддав життя не просто так, але віддав, бо хотів кращого майбутнього, хотів волі, свободи для свого народу, для своїх рідних, близьких. Десь завжди ми говоримо, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує, за зло карає. Ми розуміємо, що ворог наш отримує по своїх заслугах за свої злодіяння. Натомість наші воїни, які удостоїлися честі захищати наш народ і удостоїлися десь тої слави небесної. Тому десь сьогодні ми проводжаємо його в цій молитві, молячись за його душу, щоб Господь упокоїв його та щоб він перебував разом із Богом у вічності.
У Золочеві відбулася прем'єра нової вистави від сучасного театру містичної фантасмагорії «Конотопська відьма».
Не пара вона тобі.
Як не пара? За мене будь-яка піде.
Ти глупий.
Як глупий?
І серце її зайняте іншим.
Як іншим?
Ми сьогодні привезли сюди до вас одну зі своїх вистав. Вона називається «Конотопська відьма» за одноіменним твором відомого класика Квітки Остап'яненка.
Да здравствує конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха! Многая літа, літа, многая літа.
Не кричи!
Чого?
Голова болить!
Болить? Тут, то, мабуть, на дощ.
А, дощів не буде 3 місяці.
Звідки знаєте?
Відчуваю.
Чим?
Одним місцем.
Ага. Так.
Як і у будь-якого великого твору, скажімо так, да, Вона актуальна. Вона актуальна тим, що вона за допомогою персонажів розкриває ті речі, тих людей, якісь події, які могли статися і 100 років тому, і 200 років тому, і, може, будуть і через 100 років.
У Бродах внаслідок автонаїзду травмований літній чоловік. Поліцейські встановлюють обставини.
22 жовтня у місті Броди Золочівського району на перехресті вулиць Залізничної та Коженівського сталася дорожньо-транспортна пригода. Як попередньо встановили правоохоронці, 65-річний водій автомобіля БМВ, місцевий житель, здійснив наїзд на 76-річного пішохода зі Львова. Унаслідок аварії пішохід отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом інциденту слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини події.
21 жовтня о 19:14 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в одноповерховому цегляному будинку в селі Велика Вільшаниця Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. До місця виклику виїхали рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів та місцевої пожежної охорони села Бортків. На момент прибуття рятувальників до місця виклику місцеві мешканці виявили в житловому будинку чоловіка, власниці будинку, винесли його на свіже повітря та ліквідували пожежу. На жаль, чоловік був без ознак життя. Загиблим виявився чоловік 1960 року народження, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. У Золочівському районі попрощалися з воїном Максимом Кокшаровим.
Рік тому рідні втратили зв'язок з воїном Максимом, який захищав Україну на пекельному Донецькому напрямку. Стрілець-снайпер вважався зниклим безвісти, і кожен обмін полоненими ставав для батьків надією знайти свого сина. Однак страшна звістка підтвердилася. Штаб-сержант Максим Олександрович Кокшаров загинув. Як повідомляє Бродівська міська рада, він був убитий окупантами 30 жовтня 2023 року біля Покровська. Поховали захисника в селі Дідківці Золочівського району біля храму святого архистратига Михаїла. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!